Доброго усім дня! Мова сьогодні піде про те, які ж гарбузи я б рекомендувала вам посадити у 2025 році, яке насіння купити. Гарбузи – це, звичайно, дуже цінний продукт. З нього ми варимо каші смачні. Багатий гарбуз на залізо, вітаміни групи В, С та Е. Для попередження втоми та депресії, зміцнення імунної системи та для боротьби зі старістю. Це вітамін Е вони містять. Всі прекрасно знають, що насіння гарбуза – це гарний глистогінний засіб. І найбільше містить цинку для попередження інфарктів. І які ж сорти гарбузів я б радила вам посадити? Найкращим універсальним сортом гарбуза є гарбуз український багатоплідний. Гарбуз український багатоплідний – це один з найкращих і найурожайніших гарбузів для українського землеробства. Він в міру солодкий, смачний, товста у нього м'якоть, дуже товстостінна м'якоть. Звичайно, і товстостінна щільна шкірочка, але росте він великий, дуже великий. Інколи і до 10 кілограмів досягає, що не можна й підняти. Чим цінний цей гарбуз? Що, по-перше, дуже врожайний. На одному пагоні може виростати навіть 5 штук гарбузів, чого не можна досягти в інших гарбузах. Там, де в'яжеться 2-3 гарбузи, найбільше на одному кущі. Тут же ж досягає 5 і 6 отаких великих гарбузів. Тобто один з найпоширеніших гарбузів, який улюблений і для фермерів, і для городників. І коли говорити про кашу, про гарбузову, то, звичайно, дуже часто ми готуємо гарбузові каші саме із десертних гарбузів, але вони такі насичені з м'якіттю, насиченого такого кольору, насиченого забарвлення, насиченого смаку, а саме сорт Український багатоплідний, він такий нейтральний і дуже смачний, як колись готували наші бабусі каші. Найкраще підходить, на мою думку, саме для каш. Має таку виражену жовто-оранжевий колір усередині. І отакого він забарвлення на городі росте. І росте дуже великий. Якщо хто тримає, звичайно, курей, хто тримає птицю, то цей саме український багатоплідний дає найвищі урожаї. Його навіть висушують і дають курям. І курячі яйця стають такого гарного оранжевого кольору. Дуже гарне насіння в цього гарбуза, велике. Насіння велике, от я зібрала його, але це невелике ще насіння. Невелике насіння. Насправді воно набагато більше. От десь поклала, не можу знайти. Але насіння багатенько і воно дуже велике, гарне таке насіння. Десь я поклала його, воно десь у 1,5 рази більше, ніж оце насіння. Десь заховала сама від себе для того, щоб посадити, і не можу знайти. Але, повірте на слово, це дуже гарний сорт саме, який ми шукаємо. Я сама довго відшукала такі сорти і нарешті зрозуміла, що це найкращий сорт саме для Полтавської, Черкаської та й взагалі для середньої частини України. І майже по всій території він росте дуже гарно, але, відповідно, трішки більше і трошки менше дає врожаї. Наступний сорт, який ми називаємо гітара. За що ж ми любимо всі цей сорт? Ми його любимо за те, що він називається арабатський, але зараз уже в літературі я знайшла, що і гітара, і десертна гітара, і навіть медова гітара є такий гарбуз. Він от сьогодні вже майже 20 лютого, а він і досі гарно зберігається. Має багато м'якоті. Половинка гарбуза тільки м'якоть, а половинка тільки насіння. Насіння із м'якоттю. Оця частинка має насіння, а оця частинка має одну м'якоть. Дуже гарний теж для десертів і найбільше цінується, лежатиме він і до наступних урожаїв. Але Коли ви зібрали цей сорт гарбуза, чи будь-який сорт гарбуза, який хочете зберігати, його не можна ні в якому разі заносити зразу ж у погріб. Він довго зберігається прямо з городу або з поля, і ви заносите його в хату під кровать, або під ліжко, або в хаті, де можна вам зберігати. Ну, я зберігаю під ліжком, в окремій кімнаті, де і не холодно, і не жарко. В звичайних тобі умовах, але щоб було сухо. І наступний теж гарний сорт, який до сих пір, бачите, такого він має круглу форму. Така кругла форма. І називається цей гарбуз гілея. Він теж досить довго зберігається, і до сих пір він є. В нього багато насіння. Багато насіння. Його вирощують в основному для того, щоб було багато насіння. Насіння не дуже велике, але вирощують його для того, щоб насіння продавати, ну, на продаж. Дуже багато. Любить добре удобрені ґрунти. От коли ми говоримо про ґрунти, то кожна рослинка має, ну, от має свій ґрунт. Повинна вирощуватися тільки на тих ґрунтах, які їм от комфортні. Отже, гарбузи треба вирощувати обов'язково на удобрених ґрунтах. На удобрених ґрунтах обов'язково, ну, от, перегній дуже гарно підходить саме для гарбузів. Та і курячий помет непогано, але розведений водою там в відповідних пропорціях. Непоганий гарбуз мозоліївський, ранньостиглий, але я його ще не купила, але саму назву хочу порадити. Все-таки він дуже теж гарний. Ранньо стиглий, вагою до 8 кг, овальний, візерунок такі широкі, поздовжні, розірвані, наче смужки, і теж забарвлення такого апельсинового кольору. Називається гарбуз Мозоліївський. А от гарбуз Лель, оцей лель, що я вам показала, він його, як сказати, схрестили з двох сортів. Це з миндалі та знахідка. Тобто миндального такого смаку він і знахідка. Тобто з двох отаких сортів його схрестили і утворили сорт Лель, який любить теж добре удобрені ґрунти.
Росте кущ потужний, плоди невеликі, 2-4 кг, подивіться собі, стійкість до захворювань дуже висока, підходить до всіх регіонів оцей сорт, переносить дуже гарно засуху, ранній, але й зберігається довго. І такого, бачите, такого наліт, наче на ньому такий є, от такий наліт біластий. Це говорить про те, що цей сорт лілея. Якщо ж сподобалася моя інформація, можливо, трохи плутана, бо хочеться багато сказати, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайки. І ще забула сказати про один сорт, це голонасінний. Голонасіння гарбузи. Вони теж дуже хороші. І якщо ще час у вас залишився, то я хочу ще розповісти вам про те, як виготовляти дуже хороше молочко саме з гарбуза, яке проганяє глистів. От вибираєте, розрізаєте гарбуз, залишається у вас насіннячко і те, що всередині з насінням. Якщо вам не потрібне насіння, ви берете перемелюєте оце насіння або в чопері блендера, або краще на м'ясорубку, або ще краще на подрібнювач, кофемолку. І оте молочко, що утворилося, воно дуже корисно його пити, і воно дуже добре проганяє глистів. Тобто серединка гарбуза оця. Можна навіть її змішувати з молоком. І теж це рецепт рекомендують лікарі. На собі перевірений. Дякую ще раз за увагу. Підписуйтесь на мій канал, заходьте. Я завжди поділюся цінною інформацією, яку знаю сама. Сподобалась інформація, поставте вподобайки.